Гамарджоба! З вами сьогодні знову Віріко. І я вітаю вас на нашій програмі з Грузією у серці. Пропоную приготувати сьогодні чебуреки. Боже, я вже хочу їх з'їсти. Пропоную подивитись, з чого будемо готувати наші чебуречки. Для зручності пропоную обрати отаку посудину, досить велику. Взяла вам спеціально прозоро, щоб ви бачили процес, як то кажуть, у моменті. Борошно, гаряча вода і олія. Це основні інгредієнти звичайного класичного тіста для чебуреків. Для початку борошно треба обов'язково просіяти, воно повинно дихати, тому що інакше ця вся історія не вийде. Пересипаємо отак і просіюємо. Бажано робити це два рази. В принципі, історія така. Я, коли будь-що готую, просіюю борошно. Якщо у вас немає такої зручної штучки, я вам раджу придбати, тому що це невід'ємна помічниця моєї кухні. Або можна взяти звичайне сито і теж просіяти. Просіяли борошно, робимо таку невеличку виємочку тут. Отак, оп. Сюди додаємо сіль. Є. Сюди ж додаємо трошечки олії, буквально одну-дві столові ложки. Для чого це робиться? Для того, аби тісто було дуже еластичним, його було легше розкатувати і воно не прилипало до е, рук. Тепер найголовніше, коли ми засипали вже сіль, додали олію, ми заливаємо гарячу воду. Гаряча вода е, не повинна бути окропом. Заливаємо на око. Дивіться, так, щоб можна було замісити. Краще менше додати води, а потім, якщо розуміємо, що необхідно ще, то повторимо цю процедуру. Перемішуємо спочатку ложкою, тому що дуже гаряче, <laughs> щоб ви не опіклись. Бачите? Поїхали. Воно хапається потроху. Трошки ще треба додати, вже відчуваю. Так, і знову перемішуємо. Процес досить приємний, заспокійливий, я вам так скажу. В принципі, коли в мене хороший настрій, навіть коли погано, я завжди готую. Тому що одразу, одразу все стає на свої місця, спокійніше. Це в моєму випадку це медитація. Так, коли ми розуміємо, що в такому вигляді наше тісто, бачите, нібито як слоєне чи що, якось так.
Починаємо замішувати руками. Отак от. Отак. Тісто дуже приємне на дотик. Воно, по-перше, тепленьке. <laughs> По-друге, воно вже м'яке і еластичне. І таким чином, ну, хвилин п'ять-сім ми повинні замішувати тісто, аби воно стало повністю гладеньким. Для зручності ми можемо е, відкласти нашу тарілку, розсипаємо трошечки борошна на стіл і продовжуємо замішувати тісто на столі. Так легше набагато. До речі, для рук чудова зарядка. <laughs> Взагалі, чебуреки на сьогоднішній день, мені здається, інтернаціональна страва. Вона є усюди. Але якщо подивитися назад в історію, ми розуміємо, що багато країн потім перейняли цей смачнющий рецепт, і в Грузії це не виключення. На Кавказі усюди можна зустріти в меню і в ресторанах, і в кожному домі, що хазяйка готує саме чебуреки. Ну що ж, у нас готове наше тісто. Тісто дуже м'яке, приємне. Боже, тут яка ще мордочка, щось симпатичне. Моя фантазія – це щось з чимось. Так, бачите? Такий кружечок виходить. Що ми робимо? Зараз є два варіанти. Або ви обгортаєте його плівкою, закидуєте у якусь посудину зручну, може ту ж саму, яку ви використовували, і вона відпочиває в плівці, або ми можемо зробити так. Я його кладу сюди і накриваю зверху гарним рушничком. Воно відпочиває хвилин десять-п'ятнадцять, а у цей час ми готуємо начинку. Фарш, з чого почати? Є різні варіанти е, м'яса, які ми можемо використовувати при приготуванні чебуреків. Це може бути телятина, це може бути свинина, це може бути, до речі, баранина. В деяких країнах це взагалі є традиційним рецептом. А я на сьогодні обрала два варіанти. Більш дієтичний – це індюшатина, фарш з індюшатини, і такий більш е, традиційний варіант, як для моєї родини, це телятина. Яке основне правило в приготуванні фаршу? По-перше, м'ясо любить воду. По-друге, м'ясо любить воду. Але воду не просту, а з цибулею, да? Сік цибулевий. Саме в цьому є головний секрет, коли ви розриваєте, да, або відкушуєте цей чебуречок, і по такий сік смачнющий лється. Дай Боже, що в мене так вийшло сьогодні. <laughs> От, нарізаємо нашу цибулю. Цибулю нарізаємо доволі так дрібнесенько, щоб вона хрустіла, але і не перебивала смак нашого м'яса.
Нарізаємо нашу цибулю. Є. Бачите, такими доволі маленькими кубиками. Отак виходить. Є. Цибулі багато не буває. Як і зелені в грузинських стравах, це топ, найголовніше. Так, перекидуємо нашу цибулю у миску. Так, цибуля готова. Переходимо до зелені. Зараз наріжемо зелень. В нашому випадку я е, пропоную варіант е, укропчик та петрушка. Це шикарне поєднання. Але якщо ви не любите, наприклад, петрушку або не любите там щось укропчик, можете спокійно замінити це на будь-яку іншу класичну е, зелень і буде прекрасно. Якщо чесно, я взагалі не дуже люблю зелень, грузинка, яка не любить зелень. Але у стравах іноді це прям супер необхідно. В нашому випадку це не виключення. Є, готово. Так? Також відправляємо до нашої тарілки. Наша зелень, наше м'ясо. Я почну з телятини і обов'язково водичка. Перекладаємо м'ясо. Замішуємо наше м'ясо з цибулею та зеленню, додаємо трохи води, зараз показую. Знову починаємо замішувати. Багато води не треба. Знову ж таки, все по відчуттям. Це для чого робиться? Перше, м'ясо в себе е, всмоктує воду, і потім, коли ми будемо смажити чебуреки, воно його віддасть, тим самим змішається сік нашої цибулі і ця водичка з м'ясом, да, і буде дуже смачний бульйончик, який всі обожнюють. Мені здається, саме за це і обожнюють <laughs> чебуреки. Так, розмішуємо. М'ясо повинно бути, знаєте, таким на відчуття, е, як хмаринка, м'яким, дуже легким. Якщо ви розумієте, що воно вже шмякає, то краще додайте ще м'ясо, тому що то вже перебір. Але якщо воно прям тає у ваших руках, це те, що необхідно для найкращого результату. Замішуючи, ви побачите прямо от на очах, як м'ясо вбирає в себе воду і об'єм маси, да, маса збільшується. Ви побачите, як вашого м'яса стає більше, вашої начинки. Майже готово. Бачите? Отак от виходить. І що ми тепер робимо? Додаємо наші спеції. Я полюбляю смак копченої паприки. Тому отак от десь ложечки тут дві е, з половиною паприки. Яке м'ясо грузинське, без хмелі сунелі? Ну, ніяке. Тому хмелі сунелі. Так само, десь півтори-дві ложечки. Будемо дивитися, чесно кажучи, я на око роблю, будемо дивитися е, по кольору. І чи рівномірно все м'ясо е, в спеціях, обернулося в спеції.
Так, і дивіться, якщо у вас є домашня аджика, як у мене, додавайте домашню аджику. Додали аджику. Тепер ми розуміємо, що в аджиці є сіль. Тому ми трошечки її досипемо, але не перебільшуємо, тому що потім <laughs> не зможемо з'їсти. Додаємо сіль. Що ж, наша начинка готова. Не забуваємо, що найголовніший інгредієнт будь-якої страви – це любов. Те ж саме повторюємо з м'ясом індички. Переходимо до процесу розкатування тіста. І так, пам'ятаємо, да, що воно у нас відпочивало. Алеяп! Краса! Боже, яке воно гарненьке, дивіться, краса. Ммм, а яке солодке на запах. Обожнюю, просто обожнюю тісто. До речі, я з ним розмовляю. І саме тому завжди все смачно виходить. Ви знаєте, що воно вбирає енергетику вашу? Я вам даю сто відсотків. Так, що ми робимо? Отак розкатуємо таку ковбасу. Можемо її розділити навпіл. Так, це залишаємо. І цю також розкатуємо. Отак. Є. Так, щоб тісто не приліпало до столу, посипаємо е, борошном і продовжуємо розкатувати. Десь отаку ковбаску робимо. І розрізаємо на невеличкі шматочки. Дивіться, робимо такі невеличкі такі кульки і відставляємо. Тепер переходимо до формування нашого е, млинця, скажімо так. Це буде тоненький млинець, ось такої кульки. Формуємо млинець круглої форми, товщиною приблизно один міліметр. Так, ми розкатали отакий млинець, блінчик такий, бачите? Тепер що ми робимо? Для зручності я розкатую ці е, млинці, викладаю десь поруч, а потім вже формую самі чебуреки з м'ясом. Бо так зручно і е, більш чиста робота виходить. Тож, що робимо? Знову беремо борошно, посипаємо отак от будь-яку вашу зручну, це може бути якась там е, подставочка або, як в моєму випадку, це е, дощечка, і викладаємо отак наші млинці зверху. Посипаємо отак трошечки теж борошном, аби вони один до одного не прилипали. Розкладаємо наше м'ясо, дивіться, на одну сторону, але тонесенько. Я розумію, що всі полюбляють, коли багато начинки. Але правильно приготовлені чебуреки робляться саме з тоненьким шаром м'яса. Тож розклали. І що тепер робимо? Щільнесенько придавлюємо і у нас готовий чебурек. Оп! Оп, є.
Не забуваємо, що ми повинні борошном присипати кожний наш чебурек, аби він не прилипав ні до столу, ні один до одного. От. І от таким простим і дуже швидким, насправді, чином ми формуємо всі інші наші чебуречки. Переходимо до фінального етапу нашого приготування чебуреків – це смаження. Додаємо туди десь сантиметр олії. Так-так, вам не почулось десь сантиметр олії, тому що чебуреки завжди смажаться у дуже великому товстому шарі олії. Поїхали. О, шкварчить! Перша, друга. Так як м'яса було небагато, да, пам'ятаємо, там тонесенький шар м'яса, то чебуреки дуже швидко приготуються. Ми повинні слідкувати за тим, як тільки засмажиться наше тісто, перегортаємо його на іншу сторону. Так як олії у нас дуже багато, я завжди роблю таким чином. Беремо серветку і на серветку викладаємо наш готовий чебурек, аби зняти зайву олію. Два варіанти чебуреків готові. На вигляд вони схожі. Але в залежності від того, яке м'ясо ви використовуєте, незважаючи на те, що однакові спеції і спосіб приготування один, різні будуть смаки. І воно буде смакувати кожному по-своєму. І я думаю, що до вподоби буде кожному, хто скуштує. Їжте чебуреки гарячими, бо це найсмачніше, що тільки може бути. Я раджу запросити всіх ваших друзів до столу і швидко насолоджуватись трапезою. Смачного! З вами була Віріко.